Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На годиннику дев'ять двадцять один, але вийде на тринадцять нуль три, бо я йду на роботу, знаєте. Я купив сьогодні новий смак оцих крекерів, ми їли тоді ще у вересні. Е, здається, так, крекер з, то було запеченою куркою, що сьогодні в нас з грибами. Одну пачку брав, так як тоді мені двох не потрібно було, достатньо одної. Перехопив зеркало зараз. Так, світиться екран, значить зйомка знімає. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Е, значить, крекер з грибами Yarych. Значить, Yarych the Cracker е, Limited Edition, новий смак, крекер з гри... з грибами, бами, бами. До речі, зразу хороша новина. Ася Яремчук подивилася ролик. Ну, або Саша Погода. Зараз ми будемо читати. Там небагато коментарів, але вже десь, я думаю, до десяти ви вже написали, бо тільки б вже пішли коментарі. І я трохи лоханувся, знаєте, бо я ж вчора зняв шорт, що хто напише, е, типа, слава, ну, типа, Росії, той зразу автоматично геєм стає. І, блін, нап-, написало два, а я їх видалив, бо я забувся, що до попередніх відео, е, відноситься. Воно ви-, виходить до цього. Я нечайно видалив, був би їх спозорив. Блін, трохи лоханувся. Видите, настільки вони ідіоти, що вони вже готові геями бути, лиш би свою придурочну країну прославляти там. Ну, такі справи. Ммм. А мені здається, що з грибами більш хімічно. Чесно, я хотів щось інше взяти, але думаю, беру, беру гриби, значить беру гриби. Ну і нічого, нові там понаписують. Але один коментар все-таки лишив, написав крім наш. Я йому написав <laughs> ус-, успіхів з майбутнім хлопцем, він каже, дякую за приємні слова. От і розійшлися, от і поговорили. Так. Якась фігня, чесно. Ні, все-таки з, з, з куркою було ліпше. М. А може? Може, хоча б на вісім вийде, не знаю. Я трохи затупив, що я м, вчора там знімав. А я ж міг просто тут його повернути. А я, бачите, щось не подумав. Але просто ще вільне місце, розумієте? Тут ще має це бути. Пам'ятаєте, це як то її витяжка. М. М. Зараз настільки популярний мем з грибами, що зараз всі скажуть, що це не, не просто гриб, що це... Як то той? Грибокіт. Грибо-смурфик кіт. Хм. Або дуже... М, таке. Ну, недосолено. Я поки що поставлю просто сім. сім балів, бо, ні, бо на вісім не, не витягую. Воно не дуже солене.
Це завдання все з'їсти? У мене не так багато часу. Я би з кимось чаєм це з'їв чи що, ну але чай солодкий це. Тоді з водою буду їсти. Бачите, тут цілком одної пачки стає, так як другої, ну, просто не потребується. Ця пачка десь до чотирнадцяти гривень. Тобто недороге, але воно й не смачне. Так, знаєте, повністю. Навіть з куркою було ліпше. То лиш два смаки. І ще є. Ммм, появився новий смак креско. Треба буде взяти на цих днях. Наступних, так. Бо то я брав креско м- з бананами і з ваніллю. А ще один появився з горіхами. Так. І я подивився на магазині. Ми ж той з вами лайн з карамеллю не допробували. То може. Так, що там? Все добре. То може ми з, з цим, з карамеллю. Ем, м- попробуємо в скорому часі, може десятого жовтня. Дивіться, така ідея. Проспойлерю. Я не знаю, чи це. Здається, я це сам придумав. Без вас. Ви мені ніхто не писав. Може, я це вже казав у відео. Я думав десятого жовтня Несквік з напоєм, з кавовим напоєм, розчинним Несквіком. Я це, а, це я придумав, бо я ще цю ідею записував. Прореагувати. Може, якщо я би на, наперед купив цю реакцію цими днями на десяте жовтня, ми б на десяте це прореагували. Бо розумієте, в чому прикол? Самий шоколад Несквік ми вже їли. тридцятого квітня, добре пам'ятаю. Це було тоді новинка. А зараз він дотепер продається, п'ятдесят гривень. Можна купити один шоколад, ну і що, і дві пачечки кавового напою Несквіка, так. І тоді я це наперед куплю, бо я хочу на десяте жовтня з вами це попробувати. Так. Уже чупа-чупс напої, як того року ми на десяте жовтня брати не будемо. Ми вже брали цього року один раз. Нічого там особливого такого. Ні, ну було пару смаків, які прикольні, но так то не дуже. Взяв, випив, така ціна дорога на цих чупа-чупсів. Та ну його. Я вчора не договорив, що я сказав, типу, що, що моя нова ціль до десятого жовтня набрати двадцять тисяч. Якщо я не наберу, і три крапочки. Ну що я зроблю? Я знаю, що ви всі чекали, що коли я кожному не запию челендж вигравав, ви хотіли, щоб я відео. Відро я не буду виливати. А що зробити, я не знаю. Хм.
Ммм. Коротше, поки що сам не знаю. Хм, я би міг купити на зло чорний шоколад і себе мучити, але ні, це теж робити не буду. У мене є ідея. Якщо ми до десятого жовтня не наберемо двадцять тисяч, то навіть без сто, тих, що я вам сказав, сто тридцять лайків, зараз я, вони писали, що нема навіть п'ятдесят, я ще не дивився. То під останнім не запиєм челенджем, то я, ну, получається, без ста тридцяти лайків знімаю і так. Навіть чи буде там сто тридцять, чи не буде. Того, що, м- якщо я програв і до десятого не набрав, значить доводиться просто зняти для вас халявно, знаєте, не запий челендж. Тоді хай буде так. Бо інакше я не знаю, що придумати. Просто такі трикутники. Нічого особливого. Я надіюся, що ще з цього тижня, сьогодні на що, вівторок? Що хоча б середа, четвер, п'ятниця вже будуть, привезуть ту батарею. Але скільки я знаю коли. Це раз, а по-друге, вони зараз візьмуть цей телефон. Можуть бути знову на цілий день. Так як тоді двадцять сьомого. І я знову цілий день без телефона, і мама тільки на годину мені дає. Це дуже херово. І це дуже херово. Бачите, так як я така, знаєте, кожен денний, скажімо, блогер, і в мене все розписано, на яку годину кожен ролик має виходити, мені незручно, знаєте, щоб мій телефон, типу, брали навіть на півдня, бо не знати, яке число, не знати, яка година. Тому ліпше би було, щоб я цього не допускав. А так як в мене, як те, проблеми з башкою, знаєте, <laughs> то виходить, що я сам себе підставляю. І підставляю тих, хто, наприклад, знає мої графіки. І таке, блін, де відео, наприклад, учора. Але вчора вони не знали, що в мене ролик. Вчора вийшов ролик вчасно. Просто всі чекали зранку. У мене вчора публікація двадцять два нуль два. І такі всі. А де відео? Тому вивчайте. Друге число на двадцять друге нуль друге завжди виходить. Запам'ятайте, ті, хто чекав. Добре, у нас десять хвилин, не хочеться вже в сорок п'ять їхати. Блін, треба поскоріше це їсти. Я старався якнайшвидше. Встав о восьмій. Бо то у мами день, день народження сьогодні. Поїв, поснідав вісім з чимось. Привітали, чекали поки... Ага, зайшли, привітали. Потім я пішов збиратися. Почитав трошки коментарів від Асі.
Обрадувала, що написала майже із перших коментаторів. Ну, бо вона, розумієте, що вона написала, я так поняв. Просто вчора я виклав шорт про неї. А вона ще вчора прокоментувала. Я так поняв, вона ще не мала часу дивитися вчора, ну, то, що вчора відео, так як воно вийшло на пізно. Воно ще обробляло, я так думаю, що воно взагалі десь в одинадцятій вийшло, може бути. Або до одинадцятої, а вона вже, може, лягнула. І така вже сьогодні подивилася. Знала, що вийде відос про неї. Ну, про її морозиво, яке вона просила. Ну і вона вже тепер це ранком прокоментувала. Такі справи. Я, коротше, хм. Слухайте. Може би ми, але розумієте, зі смаком грибів і майонеза це буде фігово. Я думав, знаєте, другий ролик ще з цим зняти. Але що? Ми би могли, але я не знаю, що тут додати, чесно. Ще в курку? Та ні, безвихідна ситуація, ліпше доїсти. Я піду по воду, може з водою буде швидше. Зачекайте. Але може таке бути? Але дивіться, я сьогодні працюю не повний день робочий. Знаєте що, поясню? Мама сьогодні ресторан заказала. Я в тринадцять нуль три публікую. Так. І у другій годині працюю до другої. У другій годині ми з тим, що там збираємося в ресторан. Ви зараз скажете, буде контент? Не буде. З цього телефона. Я не знаю, чи може тато дасть познімати. Розумієте, якби хоча б повербанк я мав, так? Все одно би він вилітав би. Бо то, знаєте, щоб ви розуміли, перший телефон був на зарядці. І він просто собі знову вирубився. Ну, правда, ну просто є, що він за перші два рази вирубається, а потім він нормально робить. Тому, я не знаю. Нам тупо не знаю, що казати. Я придумав, будемо їсти на YouTube Short. Так, це все, що я зміг придумати. Я не гон це доїсти. Ну, не є таке. Значить, оцінка сім балів. Нічого такого. Якби було більше соленіше, поставив би вісім. Так трошки мало солене, сім балів. Все, точно. Тепер рекомендація, брати вам чи не брати. Ну, дивіться, коли були оці такі солодкі крекери, щоб їх, знаєте, до, торт, до торта додати з ваніллю, з цим, отим таким кремом білим робити, чи з фруктами, оце би я міг порадити. А це солене, це суто на ваше, на ваш погляд. Якщо ви хочете солений крекер, ви його купуєте. Попробуйте. Не хочете, не купуйте. Тут ваш вибір. Тут я не можу сказати точно, то що от солодкий я би прорекомендував, солений фіг його знає, розумієте?
Такі справи. Ага, ще що я мав вчора сказати, но забув, я постригся. Так. Думаю, ну, вони не особо звертають. Бо, по суті, е, я так поняв, мої підписники по суті відео пишуть. Що відбувається в відео, то вони пишуть. А за стрижку можна, ну, чи не звернули, чи. Коротше, постригся. Так. Все. Оце я лишаю на YouTube Shorts, значить, буде на відео. А оце ми допиваємо на відео. З водою це, до речі, сім балів. Хм. І ще дві пачки, ага, на що мені. Але я ліпше би на YouTube Shorts знімав спінери, де в різних місцях, ніж це. Ну, але в більшості розмовні більше залітають, ніж, скажімо, такі монтажні. Ну, green screen. Не знаю. Буде і то, і то. Давайте ще, може, пару штук. Так, скільки тут ще є? Оце тоді лишаємо, ще це доїдаємо. Ммм, тепер нормально. Щоб не казали, що ти на YouTube Short не лишив. Лишив. Ну що ж, а тепер можемо піти зачитати коментарі. Ідемо почитаємо. Коментарі я не буду вам показувати. По-перше, мотивація вам зайти під вчорашній ролик і самому прочитати. Я буду їх лише читати. Ясно, що якщо би. Якби того. Якби не ця кончена зарядка, я би показав коментарі. Ну, так як ти сіпнеш, а воно тримається як на останніх нитках, ця зарядка, і може в будь-який момент відірватися, то ліпше вже як стоїть, так і стоїть. Добре. дев'ятнадцять переглядів, сім, шістнадцять коментарів. А шістнадцять коментарів знову через відповідь, бо я зразу ж закріпив Асю, плюс ще свій додав, тут п'ять коментарів загальних під відповіді. Це я кажу, що якщо закріплюєш, то більше. Ну, думаю, що м- До кінця цього дня. Бо я не знаю взагалі, коли це відео вийде. Десь в ресторані десь може бути третя година, четверта. Бо зразу я загружу на роботі, але не знаю, як там інтернет, але я мобільні дані виключаю. Бо, щоб ви розуміли, в мене дві тисячі мегабайтів до дев'ятого жовтня, чи до десятого, напишу. І воно може махом все жерти. Тому ліпше нехай в ресторані загружу, я там підключу зарядку. Коротше, побачимо, добре. Ну що ж, самий найголовніший коментарій із цього відео. Не знаю, чи вам видно. Ну, це я мушу показати, може видно. Від Асі Яремчук, або тобі ж Саша Погода. Е, на кінець ти взяв те морозиво, яке я попросила. Дякую. І велике сердечко. І тобі також велике сердечко. Воно справді красиво виглядає на вигляд. На вигляд, тільки я б йому поставила десять балів. І я їй зразу ж питаюся, а це що, твоє любиме морозиво? Вона відповідає так. Тепер понятно, чому десять балів. Ну кажу, кожен оцінює по-своєму. Я кажу, може би я теж би на десятку оцінив, якби воно було страшно не холодне. Тобто зразу ти купив з м- магазину там, і може воно ще би і не таке холодне було. Хоча любе морозиво з морозилку холодне. Ну, хтось обожнює на десятку морозиво, а хто тільки вісім-дев'ять, та, бо холодне. Наступна відповідь РФЛ двадцять три. Молодець виконав бажання підписниці. Ну, виконав. Женя Воробйов похлопав і Деніел Паркер молодець, що купив. Ну, обрадував. Знаєте, все по заказу. Так. Амелівич, цього разу я вже прочитав опис. Ну, бо я вже вчора сказав відео, ти прочитав. І відповідає другий коментар Ася. Погода на сьогодні буде сонячною без опадів. Рофл зацінила. А якщо серйозно, погода — це мій псевдонім, який я давно придумала для каналу, справжнє прізвище Яремчук. Ага, все зрозуміло. Ну, тобто, всі в більшості придумують всякі псевдоніми, не так, як вони називаються, особливо для YouTube каналів. Та. Тому все зрозуміло. Я думаю, може, ну, дві фамілії не може бути. Хіба ти взяла мамину фамілію і татову? Ну, так як ти написала псевдонім, значить псевдонім. Е, Деніел Паркер, я так і думав. Це так, як, знаєте, типа, Леся Українка, та? Е, ну, типа, Леся, в неї там інакше було прізвище. Хто знає, пишіть. А, бо я забув. Але Українка — це псевдонім, таке саме в неї, та? Але тут ютуберське <laughs> псевдонім. Nautical Cove, так я читаю. Прочитав е, опис, молодець. Женя Воробйов. Денис, обязательно ко всем приставать, у кого фамилия с чем-то связана. Саме іронічне те, що це написав також Воробйов з фамілією Воробйов. Вороб'ї. Ну, бо він тоді образився, що я щось пожартував про вороб'їв, тут уже погода ти. І відповідають, о воробій написав. <laughs> Я не пристаю, я рофлю. Ну так ви з, з мене там рофлили з Марійки тоді. А як ви рофлили, то я. То ви не приставали, а як я, то вже ро... я пристаю, та? <laughs> Якісь дивні. Мульт. Не видно, сколько у тебя лайков там.
Ну так подивись, е, що, а що у тебе не відображає лайки під вчорашнє відео? А ну давайте подивлюся. Та дев'ятнадцять мене відображає, не знаю чому. Я не знаю, чому у тебе не відображає, у мене відображає. Кирафел, так читаю, бо вчора не читав, поки ти в коментарях не сказав. Бачите? Так що, якщо що, не звертайте на шум, це готують свині. Я то його сказ, е, сказав, та, так читав, бо ти не читав, поки. Бачите, якби я не сказав, ви б вже не заглянули в опис. Виходить, що ви не заглядали вчора в опис і не читали, а зразу до відео. Ну та, бо ви досить того ще відео мусите кожне моє дивитися, ще опис читати. Зрозумів, не читали. Nautical Cove, якщо ти е, не хочеш брекетів, тобі тоді доведеться змиритися так, як так, так, як це буде постійно. Я знаю з тим зубом, поки не буде брекетів. Ну, я не знаю, що казати. Ну, ну ні, так ні. Ну, як є, так є. Та. Мульт сімсот двадцять вісім. Почему мою идею для видео не прочитал? Яку твою ідею для відео? Що під... Ну, зайдем під останнє відео, можете попереднє. Дэниел Паркер, это мороженое «Радуга», по мне лучше за то предыдущее, где было всего три цвета, потому что реально на радугу похоже. А то нет, только название. До речі, правильно ти написав. А я би цей коментарій закріпив, якби не Ася, бо дуже правильні слова. Бо то, що та, там тільки було три кольори, ну печиво, хоча то не дуже холодне було, та, але тут дуже е, красиво виглядає, красивіше, та, різні кольори дійсно як райдуга, а там тільки три кольори, так що перемогло по красоті це, а я би сказав по смаку може навіть і то, бо, бо знаєте, два печенька, вони якби трошечки допомагають е, не дуже до кінця холодним робити то морозиво, а це більш холодне. Ну, але все-таки перемагає це, по правильності. Так, такі справи. Ну і далі, яка ідея? Зайшов я під останній той вчорашній, передвчорашній ролик, яка ідея? Угу, знайшов. Мульт сімсот двадцять вісім. У меня идея для нового відео. дванадцять годин тому. Може, ти написав? Ну, а чого я вчора не прочитав твій коментар, не знаю. Ти кажеш, почему не прочитав? У меня идея для нового видео. Денис, купи кошачий корм и попробуй с молоком. И дашь оце нам оценку. Думаю, твой ролик точно многие посмотрят, так как это интересно. Ага, тепер ясно, чому твій коментар не вивів. YouTube його тільки в новіші відправив, не в загальні. Тому що ти на- написав, знаєте, не то, що смертельні, типу, ну фігню ти написав, типу, щоб попробувати кошачий корм. Я не буду це, напевно, пробувати. Бо того, що точно не подивляться. Ну, що, максимум сто переглядів. Нащо мені сто, максимум сто переглядів, якщо я на останньому відео під не запиєм челенджем ще мав сто переглядів. Та, ці не набирали тільки. Та, не запий челендж останній раз набрав. Я ліпше не запий челендж останній ще один зніму і знов сто переглядів наберу. Тому кошачого корму не буде, не знаю, та не буде, не буде точно. Хоча у дитинстві є таке один раз. Ну, одну подушечку ти ще можеш попробувати, ну ціле з молоком. Розумієш, мульт. Тому ясно чому. Все, добре. На цьому все, я йду збиратися на роботу. Трошечки на YouTube Short, це вже там згодом. Не знаю, щось там вийде, може знімлю, може не знімлю, напевно, не знімлю, не знаю, подивлюся. Всім хорошого дня, всім... Всім удачі, коротше, всім пока. З вами був Денис Френдлі, всім пока. До наступних відосів, бувайте. Дружні.